Хочете скинути зайві кілограми, але не можете відмовитись від хліба і різної випічки та солодкого? Це проблема, це залежність. Є спеціальні години, спеціальні дні, коли ви можете собі дозволити це все їсти, і вам за це не буде нічого, і ви будете тільки скидати зайві кілограми. Я тепер точно знаю, як це робити, і в мене в групі дівчата їдять все, і у них зайві кілограми тануть на очах. Тому поставте собі ціль скинути зайві кілограми раз і назавжди. Не мучте себе дієтами, вони не працюють. Не мучте себе різними інтервальне голодування, кажуть. Ну, для чого мені інтервальне голодування, якщо я можу їсти 3 рази в день? Мені це підходить. Для чого мені кето-дієта? А я ж хочу інколи з'їсти кіноа, а інколи мені гречки хочеться. Так, це рідко мені хочеться, але хочеться. А інколи мені хочеться галету, а інколи мені хочеться морозива. Я хочу жити здорове, адекватне життя, без заборон, але у гарній фігурі. Я скинула 25 зайвих кілограмів.